Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас засклення П-подібного балкону і встановлення балконного блоку. Показуємо вже закінчені роботи по встановленню. Конструкції встановлені, козирки, відливи, нащільники, зовнішня частина обшита парапету сайдингом, балкон у нас з виносом по підвіконню вперед, тобто фасадної частини. Встановили вже відразу одну москітну сітку, це ще ми виконували встановлення літом, чим десь осінню приблизно. Ось так от виглядає все зовні козирьок, нащільники. Профіль у нас В Д С від заводу виробника пластику, це Миропласт. Стулки відкривання, провітрювання, все як необхідно. Встановлений балконний блок, вікно у нас глухе, все продуто, два підвіконника встановили, нижня частина в балконі це сендвіч. І як ми бачимо, ручка ракушка ухват, вийти на балкон, щоб закрити не було сильного продування. Заходимо всередину, підвіконник із середини. Ось в такому вигляді пошкодження відкосів, це в більшості випадків, тому відкоси, ну, як не крути, потрібно в будь-якому випадку відновлювати, якщо вони чи штукатурні, або заново робити з сендвіч-панелей, або з гіпсокартона з фарбуванням. Двері також відкривання, функція провітрювання.